Підійшла провідать свою красу. І так я підходжу. Дивіться, анемона. Вам не похоже, що це вона вже цвіт викидає? Мені щось похоже, бачите, яка? Ну, побачимо. Фіалочки. Я до них приходжу по 20 разів у день. Дивіться, як вони тут поживають. Гляньте. Квіточки добавляються і добавляються і добавляються. О, гляньте, яка ж це краса. Це ж краса, краса. Підходиш до них, релакс, набирання сили, зарядка енергією. Не знаю, може, це тільки я. Гляньте. От така краса. Всім гарного дня, мирного неба.